Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні торта. В якості начинки я використала вишні. Ви ж можете використати будь-які улюблені вами ягоди чи фрукти. Для початку вам потрібно приготувати бісквіт. В моєму арсеналі є чудовий, провірений роками, вдалий рецепт високого та пухкого бісквіту. Він має надзвичайно ніжну структуру та, попри це, з легкістю нарізається навіть на шість коржів. Посилання на рецепт мого ідеального бісквіту ви знайдете в описі під цим відео. Приготувавши його хоча б один раз, я впевнена, що він стане і вашим улюбленим. Ідеальним доповненням до нього стане вершковий крем. Все, що вам потрібно, це з'єднати охолоджені вершки з цукровою пудрою та ванільним цукром. Збити масу за допомогою міксера до однорідності та потрібної вам консистенції. В залежності від потужності міксера цей процес займе від п'яти до десяти хвилин. В якості начинки цього разу використаємо вишні у власному соці. Посилання на рецепт їхнього приготування ви також знайдете в описі під цим відео. Вишні потрібно процідити від соку. Можна додатково перекласти їх на друшлак, щоб стекла зайва рідина. Такі вишні ідеально підходять для приготування різноманітної випічки та десертів. А з їхнього соку можна приготувати дуже смачний компот. Також нам потрібно приготувати вишневе желе. Для того, щоб воно гарно тримало форму на поверхні торта, під час його приготування води додаємо у два рази менше, ніж зазначає виробник на упаковці. Дуже зручно формувати торт ось в такому роз'ємному кулінарному кільці. Виклавши в нього бісквітний корж, акуратно розрівнюємо його по всій поверхні. Після цього рівномірно змащуємо його вершковим кремом. Він дуже ніжний і з легкістю проникає в пори бісквіту, тому додатково просочувати його вже немає необхідності. Поверх крему рівномірно викладаємо вишні.
Вишневий шар знову змащуємо кремом та накриваємо коржем. Так формуємо весь торт. Так як поверх торта ми будемо заливати желе, щоб воно не втекло та не просочило бісквіт, змащуємо його кисломолочним сиром, збитим з ванільним цукром, або ж готовою, придбаною в магазині сирковою масою, так як це роблю я. Акуратно вирівнявши поверхню торта, викладаємо поверх нього вишні. Заливаємо їх кількома ложками желе. Ставимо торт у холодильник на декілька хвилин, щоб гарно схопився верхній шар. А тоді виймаємо торт і заливаємо решту приготовленого желе. Знову ставимо торт в холодильник вже до повного вистигання та стабілізації. Аналогічно можна приготувати торт з будь-яких сезонних, улюблених вами ягід та фруктів. Незважаючи на те, яку начинку ви оберете, кожного разу вийде дуже смачно. Тож експериментуйте зі смаками, готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.